Привіт, дошкільнята! Гарного зимового дня! Сніг – це чарівно. Важко втриматися від того, щоб не зловити пухнасті кристалічні пластівці язичком або таємно не засипати жменю снігу собі в рот. Але чи можна їсти сніг? Але краще все-таки не ризикувати. І річ не в тому, що сніг холодний і можна застудитися. А давайте разом дізнаємося, чи сніг чистий. Пропоную вийти на подвір'я і знайдіть саме чистий сніг. Наберіть його відерце і візьміть з собою. Подивіться, який сніг білий-білий. Чистий-чистий на вигляд. Залишимо сніг на деякий час. Подивіться, що стало зі снігом. Так, він розтанув. Який зробимо висновок? Сніг тане у теплій кімнаті. Подивіться уважно на талу воду. Вона не здається вже такою чистою. Процедіть водичку крізь марлечку. Подивіться, що на марлі залишилося. Так, ворсинки, бруд. Сніг повітряний і пористий. Коли летить, ховає бруд в собі. Сніжиночки маленькі і ховають дрібненькі частки пилу. Вихлопні гази автомобілів. Бруд можна помітити лише тоді, коли сніг розтане. Виявляється, сніг дуже брудний, навіть той, який ще не торкнувся землі, оскільки на своєму шляху вбирає у себе багато брудних часток, присутніх в атмосфері, в повітрі. Вихлопні гази автомобілів. А на вигляд можуть бути достатньо чистими і безпечними. Сніжок не тільки брудний, а й ще може бути для тебе небезпечним. Коли станеш його їсти занадто багато, то можна легко обморозити губи, знизити температуру тіла і отримати переохолодження. Отож, краще повалятися в снігу, ліпити сніговика та розглядати сніжинки через збільшуване скло. Задоволення буде те саме, а от здоров'я точно не постраждає. Бережіть себе!